Так, починаємо огляд номеру Deluxe в готелі bakkara. Таке велике ліжко. Номер просторний доволі, тридцять чотири квадратних метри. Є полиці, сейф, шкаф, вішалки, капці, два крісла, диван, стол, письмовий стіл, телевізор з такими кованими дверцятами, один холодильник, в ньому нічого. Так, є ще такий стілець, дзеркало, велике таке ліжко, теж таке коване. Такий вид через жалюзі відкривається. Вікна в пол і такий вид на набережну, на острів Труханів. І отак от з ліжка такий вид відкривається. От. В номері працює кондиціонер, комплімент від готелю ігристе. Балкон. Зараз йде отакий от ливень. Доволі просторний такий балкон. От такий вид на острови. Це ми на Венеціанському знаходимось. І вид на Труханів такий тут. І от краще обрати такі номери, як тут, подалі від моста і поближче до природи, до островів. З двома сидіннями та столом і з видом на таку зелене, на зелені два острови. Брати краще от з таким видом, ніж лівіше.
Бо лівіше там баржа, а тут немає. Тут нормальний вид на ріку і на острови. Погода розвиднілась, і от вже такий вид більш сонячний. Від дороги шумно, від траси. Так основна магістраль проходить.
Открываем. А, не открываем.
Зачинено.
Тут нужна эта штука.
Пляж для нудистів.
<laughs> Нас туда не пускают.
До речі, там, да. Там, да.
Блин.
Ну да, немає допуску. Засоби такі з алоe вера, шампунь, лосьйон для тіла, така душ-кабінка. Раз, два рушники, три, чотири, п'ять, шість. Два халати, як я казав, мило. Так, is disinfected, продезінфіковано. Дивимось. Опа, це що таке? Якась розчавлена тваринка. <laughs> Муха якась. Непорядок. Дуравіт. Отже, підводимо підсумку відпочинку в номері Deluxe готелю bakkara. З-поміж плюсів можна виокремити те, що вид на Дніпро – це завжди приємно. Загалом відношення від адміністрації доброзичливе, персонал намагається дбати про відпочиваючих, нам навіть було надано компліменти від готелю. Кухня в ресторані grand piano смачна та якісна, обслуговування на нормальному рівні. Наявний балкон з видом на Дніпро. Номер доволі просторий, площа становить тридцять шість квадратних метрів. А тепер переходимо до мінусів. Організація готелю – його слабка ланка. Для того, щоб знайти вигідну акцію, вам знадобиться шукати її у нетрях сайту, і на ресепшені вам ніхто про це не попередить. Тож обирайте відпочинок в Баккарі уважно і завбачливо. Вид з номеру псує місто і ржава баржа внизу готелю. Шум від мосту не дасть вам забути про присутність міста у вашому відпочинку. Фактично немає території, окрім альтанок за екстра ціну та власного пляжу.
Висновки. В цілому готель не рекомендований через вид та шум, але якщо ви планували і дуже бажали побувати у цьому місті, можете спробувати. Власне, я другий раз сюди навряд чи повернувся б. Разом з тим, в моєму власному рейтингу Баккара краще за готель Галера. Більш детально відгуки про відпочинок у Баккарі читайте в описі до відео та коментарях. А щоб не пропустити наступні корисні відео оглядів відпочинку, не забудьте підписатись на цей канал.